Всім привіт! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам IT-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Сьогодні ми поговоримо, чому 80% розробників не задоволені своєю роботою. Нещодавнє опитування Stack Overflow виявило тривожну тенденцію. 80% професійних програмістів не задоволені своєю роботою. В дослідженні прийняло участь понад 65 тисяч розробників з 185 країн, що висвітлило ключові проблеми галузі <clears throat> та вплив штучного інтелекту на розробку програмного забезпечення. Що спричиняє таку ситуацію в галузі, яка вважається однією з найбільш перспективних? Давайте поговоримо про вплив штучного інтелекту на розробку. Звичайно, штучний інтелект став невід'ємною частиною індустрії розробки програмного забезпечення. 72% опитаних позитивно ставляться до штучних інструментів, хоча це дещо менше порівняно з минулим роком. <clears throat> Тоді 77% ставились позитивно. 76% використовують або планують використовувати штучний інтелект в своїй роботі. Головною перевагою штучного інтелекту 81% розробників вважає підвищення продуктивності. Проте довіра до штучного інтелекту залишається неоднозначною. 43% вважають рішення на базі штучного інтелекту надійними, тоді як 31% скептично налаштовані. Ну і бачимо десь всередині, десь ще приблизно 36%. Цікаво, що майже половина професійних розробників вважають штучний інтелект неефективним для вирішення складних завдань. Штучний інтелект здебільшого використовують для написання коду, але тестування де все ще довіряють традиційним методам. Незважаючи на побоювання, 70% професійних програмістів не вбачають в штучному інтелекті загрози своїй роботі. Натомість вони занепокоєні поширенням дезінформації та неправильним розумінням кодової бази. Давайте подивимось на причини незадоволення розробників. <clears throat> 80%, як я казав раніше, професійних програмістів не задоволені своєю роботою. Третина активно ненавидить свою роботу, а майже половина перебуває в режимі виживання. Лише 20% заявляють про певний рівень задоволеності. В чому ж причини такої гнітючої ситуації? По-перше, це зниження зарплат. Незважаючи на загальне уявлення про високі зарплати в IT, опитування показало їх зниження. Наприклад, медіанна зарплата PHP-розробника становить лише 49 тисяч доларів на рік. Це приблизно 4 тисячі доларів на місяць, що, в принципі, є середнім для Європи і досить, ну, такою, скажімо, нижче середньої в Сполучених Штатах. Так?
Технічний борг. Ну, для розвиваючихся країн це, звичайно, непогані гроші. <clears throat> Технічний борг – це друга причина. Це головна причина розочарування розробників, бо робота з недосконалими системами демотивує програмістів. Їм потрібно постійно працювати з старим стеком, виправляти чужі помилки, ну і це їх демотивує. Третє, що демотивує, це культура надмірної роботи та бюрократія. Це тиск дедлайнів та нереалістичні очікування, що призводять до вигорання. Особливо це відчутно в великих технологічних компаніях, що посилює відчуття марності роботи. Четвертий пункт – це масові звільнення. Недавні скорочення створили атмосферу невпевненості та страху щодо кар'єрних перспектив. П'яте – проблеми зі здоров'ям, бо сидячий спосіб життя програмістів негативно впливає на фізичне здоров'я. Дослідження показують, що сидіння може бути навіть шкідливішим за куріння. Уявляєте? <clears throat> Шалені результати дослідження. Але, тим не менше, є і позитивні аспекти. <clears throat> Майбутнє галузі тяжіє до віддаленої роботи, що надає розробникам більшу гнучкість та можливість для глобальної співпраці. Важливо відзначити, що 68% розробників займаються програмуванням як хобі поза роботою, а 40% використовують вільний час для професійного розвитку через онлайн-курси. Це говорить про те, що у розробників справжня пристрість до створення нового та прагнення до постійного вдосконалення навичок. Розробники залишаються одним із найбільш затребуваних фахівців на ринку праці, що забезпечує певну стабільність та вибір проєктів. Інноваційність галузі та можливість створювати продукти, що впливають на життя мільйонів людей, також є потужними мотиваторами. Ну, варто зазначити, що не вся ручна праця ще переведена в автоматичний режим, тому роботи для розробників ще буде дуже багато. Тому не варто очікувати, що штучний інтелект з'їсть цю роботу і роботи не стане. Знаєте, як кажуть, не штучний інтелект переможе людину, а людина з штучним інтелектом переможе людину без штучного інтелекту. Отже, короткі висновки. Хоча більшість розробників не задоволені своєю роботою, проблема не в самому програмуванні. Основні причини незадоволеності пов'язані з умовами праці, тиском індустрії та організаційними проблемами. Той факт, що багато програмістів продовжують кодувати у вільний час, свідчить про їхню любов до самого процесу розробки. Для покращення ситуації компаніям варто звернути увагу на створення більш здорового середовища, зменшення технічного боргу, наскільки це можливо, та забезпечення справедливої оплати праці. Розробникам же рекомендується приділяти більше уваги фізичній активності для протидії негативним наслідкам сидячої роботи. Висновки прості: піду збільшу зарплатню своїм розробникам та піду порухаюсь. Бажаю всім нових великих контрактів. До скорої зустрічі. Пока-пока.